Або предмет, або якусь назву. І, власне, думали, як же ж назвати цю революцію. І почали обговорювати, за що ж люди встали, за що, за що українська нація вийшла на Майдани, почала протестувати. І, власне, в першу чергу прийшли висновку до того, що було порушений принцип гідності, гідності кожної людини. Людей почали кидати в асфальт, в болото, просто нищити не тільки фізично, але й морально. Почали принижувати ту саму гідність. Те, що, напевно, є одне з таких даровань Божих. І, власне, Юрко Сиротюк запропонував, що давайте назвемо цю революцію Революція гідності. І, власне, тоді і пішло з того часу, тоді Олег Тягнибок, виступаючи на Майдані, вперше вимовив ці слова «Революція гідності». Спочатку, до речі, до речі, правильно, спочатку не дуже сприймалося.
Але вони не одразу були сприйняті в Україні.
Бо як? Ну, гідність, хтось розумів, хтось не, не дуже розумів. Але потім в процесі, коли почали вже дійсно розтлумачувати, чому ж ми вийшли. І кожен виступаючий, і кожен той, хто стояв на Майдані, він зрозумів, що в першу чергу з нього роблять раба, з нього роблять людину, навіть не людину, а особу, яка повинна мовчати, яка повинна нахилятися перед цим режимом. І кожен зрозумів, що якщо він не захистить свою гідність, він не захистить майбутнє своїх дітей.
Скажи, будь ласка, якщо ми говоримо про протистояння на Майдані, а потім і на Донбасі, зрозуміло, сила зброї, це військове протистояння, воєнне і тому подібне. Ідеологія. Це є певним своєрідним тилом, от, який не дає відступити і тому подібне. Наскільки важлива ідеологія? Ну, Свобода, в принципі, була, напевно, єдиною ідеологічною силою саме на Майдані. Наскільки це важливо?
Власне, якщо поєднувати ці події, які відбулися на Майдані, потім російсько-українська війна, яка продовжується далі, і ті перемир'я, за які говорять, це все блеф. Е, власне, знову ж таки, з чого починалося? Починалося з того, що якраз «Свобода» єдина ідеологічна організація, яка так само вивела своїх людей, своїх прихильників на Майдан. На самому початку революції, згадайте, гасло «Слава Україні! Героям слава!». Я пригадую, знову ж таки, ті дні, коли в профспілках, де знаходився штаб революції, коли представники інших ліберальних партій, не буду їх називати, бо не хочу, я навіть не хочу згадувати тих негідників, які зараз керують в державі і які фальсифікують різні справи проти свободівців. Вони тоді закликали: хлопці, не треба слава Україні, героям слава. Це ж оунівське, це націоналістичне, це бандерівське гасло. А тут же стоїть вся Україна, от не будемо їх роз'єднувати. І давайте тому ви не використовуєте гасло «Слава Україні, героям слава». Але знову ж таки, що би вони собі не придумали, ті лібератори, Український народ сам за нашим покликом підняв це гасло. І зараз мені приємно, коли навіть перебуваючи на сході України, коли ми були в зоні АТО, коли діти на звільнених територіях вітаються з тобою «Слава Україні, героям слава». Коли навіть ніхто не думав, що можливий такий підйом, підйом людської духовності, людської свідомості в першу чергу.
Якщо ми говоримо про Сиротюка, ну, ми говорили з різними.